Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Сьогодні ми обговорюємо зміни до державного бюджету. І у нашій студії народний депутат України, перший заступник голови Комітету з питань фінансової політики та банківської діяльності Михайло Довбенко. Пане Михайле, я вас вітаю.
Доброго дня.
Відомо, що майже усю неділю Рада коаліції засідала, обговорюючи зміни до державного бюджету. Вам відомо, чи вдалося досягти порозуміння, що дозволить вже на найближчому засіданні повністю ухвалити зміни до цього державного бюджету?
Так, на даний момент в основному по семи законопроектах дійшли порозуміння. Є деякі нюанси, які ще робочі групи утрясають, але принципові речі, я так розумію, що домовилися, і ми плануємо вже десь через буквально годину-півтори на засіданні фракції ці зміни доповнення розглянути.
Відомо, що було внесено багато правок. Які питання були найбільш суперечливими між учасниками коаліції?
Ви знаєте, що найбільш суперечливі речі – це все-таки як нам домовитися про витратну частину бюджету. В якійсь мірі це мене трохи засмутило, тому що дуже мало було пропозицій, як наповнювати бюджет.
Як наповнити?
Оце принципова річ, яка викликає в мене невдоволення. Все решту стосувалося видаткової, а ви знаєте, що видаткової, коли мало є чи недостатньо є поступлень, то завжди є проблеми і важко розійтись. Але все-таки порозуміння знайшли, і я думаю, що ми сьогодні у 16-й годині на засіданні пленарному зуміємо їх розглянути і швидше всього будемо приймати ці законопроекти.
Якщо говорити про дуже суперечливу попередню редакцію бюджету, що особисто вам в ній не подобалося? Що було недосконалим?
Ну, будемо відвертими, що в попередній редакції, яку ми приймали 27 грудня, я б сказав так, він був вкрай нереалістичний той бюджет. І ті суми доходів, і ті видатків, а ще більше дефіцит бюджету, ми розуміли, що це нереально. Нинішній варіант, він більш реалістичний, я б сказав, як по статтях доходу, так і по статтях видатків. Приведений у відповідність до того, що ми можемо очікувати з інфляцією, що ми можемо очікувати з курсом гривні. І, як на мене, він більш реалістичний і, швидше всього, треба буде нам в парламенті його приймати.
Тобто такі макропоказники довелося змінювати, погіршуючи все ж таки прогнози.
Так, прийшлось, хоча, як на мене, людина, яка займається макроекономікою, економічною теорією тривалий час, я повинен сказати, що ми пішли все-таки на даний момент по варіанту менш-більш оптимістичному.
Він такий, якби не є вкрай песимістичний і не дуже оптимістичний, він посередній, що мене, от його реалістичність, як я вам вже сказав, вона найбільш позитивна, якби коротко одним реченням, то ця особливість є найбільш важливою для мене.
Певно, що і цей варіант держбюджету не є ідеальним. На що, от, на вашу думку, довелося йти з огляду на складні умови в країні?
Ну, звичайно, ви ж розумієте, що ми маємо досить серйозних експертів в особі робочих груп від місії Міжнародного валютного фонду, Світового банку, інших фахівців міжнародних, які розуміють нашу ситуацію і, виходячи з цього, я думаю, що була цілий ряд від них рекомендацій досить таки непоганого штибу. Інше, я хочу сказати, що без сумніву ми маємо розуміти, що ситуація настільки увесь час змінюється і інколи навіть не прогнозовано, що маємо розуміти, що не один раз, видно, прийдеться вносити зміни в цей проект бюджету, навіть той, який ми сьогодні будемо розглядати, з тим, щоб максимально цей рік країна прожила у тих рамках реалістичних, які ми хочемо, щоб все-таки розуміли і по них рухалися.
Відомо, що МВФ надавав не лише пропозиції, а були і конкретні дуже суворі вимоги. От чи вдалося досягти баланс між очікуванням населення всередині країни і тими вимогами, які перед нами ставлять міжнародні інвестори?
Я думаю, що так. Ну, по-перше, ви пам'ятаєте, навіть в грудні досить багато було розмов, що МВФ ставить перед нами цілу низку жорстких вимог і так далі. Але будемо відвертими, ми тоді приймали бюджет, майже не враховували те, що вони нам хотіли різко сказати. До речі, вони в більшості мовчали. Інколи, якщо ми просили їхні рекомендації, їхньої точки зору, вони нам це говорили. Цього разу була ціла низка досить жорстких вимог, але мені здається, що ми знайшли порозуміння, і робоча група Кабінету міністрів, і Національний банк з спеціалістами Міжнародного валютного фонду. І я повинен сказати, що, як на мене, мені здається, що нам вдасться уникнути на пленарному засіданні при остаточному обговоренні цього проекту бюджету тих таких різких, дуже, я б сказав, небажаних чи досить негативних речей, які, ми розуміємо, підспудно треба було б врахувати в нашій діяльності і швидше всього десь у діяльності це якось реалізовувати, як Кабінету міністрів, так і Національного банку. Але ми розуміємо, що сьогодні, коли ми майже на піку критичної економічної ситуації, бо ви бачите, хоч розрядка на фронтах поволі відбувається, але все-таки Військовий характер бюджету тисне на нас, і ми вимушені, я думаю, тут теж є виправдання для як парламенту, так і Кабінету міністрів, і всіх тих, хто готував і той проект, і цей проект. Ми мусимо ці видатки обов'язково захистити і підтримати. По інших, звичайно, хочеться максимально враховувати ситуацію. Ну і, як я вже сказав, прийдеться, видно, ще не один раз вносити зміни.
З ваших відповідей, я так розумію, що з МВФ можна домовлятися, і його вимоги не є принциповими, якщо можна довести і те, як бачимо це ми.
Так, ви розумієте, Олександр, ви правильно сказали, з МВФ можна домовлятись. І, як на мене, мені досить приємно, що вони не тільки нас чують, вони самі розуміють ситуацію, яка в нашій країні. Це по-перше. По-друге, будемо відвертими, ми вже з ними домовилися. Вони теж переживають за те, щоб в нас і реформи відбулися, за те, щоб ми могли реалізувати те, що ми запланували і в програмі дій уряду, і в бюджеті, який був затверджений в кінці грудня. Більше того, вони навіть підтвердили, що вони готові нам допомагати, і ми очікуємо з нетерпінням як 11 березня, коли, я думаю, все-таки буде прийнято рішення про нову програму фінансування від Міжнародного валютного фонду, так і, я думаю, впродовж якогось десятиденного терміну, напевно, не більше, очікуємо все-таки поступлення цього першого траншу, який нам вкрай потрібен.
Відомо, що прийняттю самого бюджету передуватимуть прийняття низки законів. Це, я так розумію, ті 7 законів, про які ви згадуєте, що вносить уряд, які мають бути схвалені до прийняття бюджету.
Так, вони стосуються в основному <clears throat> змін до бюджетного кодексу, до податкового кодексу. Вони стосуються до деяких інших законів, якими були зафіксовані певні макропоказники і розміри відповідних фінансувань у тому попередньому проєкті бюджету, чи вже тепер вже в справжньому бюджеті 2015 року. І ми бачимо, що є розуміння фактично у усіх фракцій, і Рада коаліції це розуміє, і у нас відбулося в п'ятницю досить таке глибока професійна розмова з урядом, усім складом уряду на нашій фракції. Ми мали десь майже півтори годину дискусію з прем'єр-міністром Арсенієм Яценюком. Я думаю, що от ці речі допомогли нам, як їм, які писали проект бюджету, так і нам, які будуть голосувати за цей проект, уяснити багато речей, які, я думаю, дозволять нам вийти на помірковане, досить, як на мене, все-таки прораховане рішення, і це, я думаю, для людей важливо і для нас тим паче.
Нові зміни до податкового та митного кодексів також будуть розглядатися?
Так, зміни є. Вони спрямовані, ці речі, зміни і в одному, і в іншому кодексах, на відповідну децентралізацію фінансових потоків, це добре. Є ще деякі речі, які враховують макроекономічну ситуацію, її особливості, і теж треба зафіксувати.
Чи можна говорити про посилення чи послаблення податкового тиску? Чи питання в зовсім іншій площині?
Я думаю, що швидше всього ні. Ми розуміємо, що сьогодні і так досить непосильний тиск на малий і середній бізнес, взагалі на бізнес в країні. Тому, я думаю, цього не потрібно робити, і уряд на це не йде. Я думаю, що тут швидше всього варто говорити про те, яким чином нам цю складну хвилину чи годину в країні пройти так, щоб максимально як збалансувати наш бюджет, так і врахувати особливості важкого стану, особливо малозабезпечених верств населення. І от отут йде найбільша дискусія, яким чином убезпечити їх від тих ризиків, які несе сьогодні економічна ситуація в країні і в світі також.
А ті зміни, що приймалися до податкового та митного кодексів наприкінці минулого року, вони вже встигли запрацювати, якось себе проявити за ці 2 місяці?
Ви знаєте, в якійсь мірі встигли, хоча не в повній мірі. І я повинен вам сказати, що мене це насторожує. До речі, я повинен вам сказати, як і моїх колег з фракції «Блоку Петра Порошенка», ми теж дуже уважно слідкуємо за тим, що відбувається після того, як ми прийняли бюджет. І нас тривожить те, що вкрай повільно проявляються оті перші ростки від економічних реформ, які ми хотіли би, щоб вони вже
Чому так відбувається?
Ну, по-перше, будемо відвертими, що ми маємо справу з дуже глибоким економічною кризою в країні. Ну, будемо відвертими, що ця криза не проявилася і не почалася тільки вчора. Ці негативи накопичувалися впродовж багатьох років, ще пам'ятаєте, при режимі Януковича. І, без сумніву, революція гідності відбулася і теж тому, що ми не хотіли так більше жити в такій економіці, в тій корупції, яка була, в тих величезних крадіжках чиновників і найперше всієї сім'ї Януковича, що і привело до тої глибокої кризи. І природньо, що так швидко вибратися з неї неможливо. Це по-перше. А по-друге, будемо відвертими, що ті ризики, які несуть військові дії, ті ризики, які несе нам наш сусід-агресор, який є досить нахабним і не тільки у справі військового протистояння, але й в багатьох інших, ви бачите, які речі творяться з диверсіями, з нагнітаннями пристрастей і так далі, вони природньо впливають на ситуацію.
І тому інколи навіть так, що і важко прорахувати, я тут розумію фахівців з уряду,
Позитивний ефект реформ важко, тому що,
важко, але ми маємо бути послідовнішими. Отут я би сказав і чіткішими. Я б навіть, якщо відверто вам сказати, я розумію, як сьогодні важко всьому уряду і прем'єр-міністру, але я би все-таки вважав, що найважливіше, і їм варто було б більше уваги приділити все-таки от відстеженню, моніторингу отих речей, які ми заклали в бюджеті для перших ростків економічного покращення, економічного поліпшення від дій економічних заходів, економічних планів, які ми...
щоб мати уявлення, як працюють, зокрема, ці кроки в наших надскладних умовах.
Абсолютно. Абсолютно. І цей моніторинг дав би можливість потім їм враховувати і при сьогоднішніх поправках в бюджет, і наступних теж.
Бюджетна децентралізація, про яку ви згадали, та взагалі децентралізація системи управління, наскільки вона є основою цього бюджету?
Вона є найважливішим чинником сьогоднішнього бюджету. Я повинен вам сказати, що це правильний вектор, по якому ми маємо рухатися не тільки в цьому році. Але, як на мене, тут є одне недопрацювання. Мені здається, що ми повинні, і я думаю, що і сьогодні, ми це говорили, до речі, на засіданні фракції, коли був прем'єр-міністр з усім складом уряду з нами, і швидше всього на пленарному засіданні будемо говорити, людям треба пояснювати проведення реформ, яке започаткував уряд Яценюка, не тільки зараз, у грудні, коли ми його перезатвердили, а ще рік назад, вимагає не тільки говорити, що ми хочемо досягнути, людям треба постійно пояснювати, що ми хочемо, чому це має відбутися, яким чином це може відбутися, до чого це може привести. Тоді люди співпереживають, люди навіть готові будуть якісь речі нам пробачити, якісь речі можуть зрозуміти, що це важко. Але коли немає інформаційного супроводу, немає пояснень, немає цієї транспарентної політики економічної, отут є проблема.
От поясніть таке гарне слово децентралізація, яке для багатьох є незрозумілим. От що протягом цього року в глибинці люди зможуть відчути, зокрема від бюджетної децентралізації?
Від бюджетної децентралізації. Ми деякі види податків спрямували для місцевих громад. Я маю на увазі сільських, селищних, міських, в тому числі для районних і обласних. Будемо відвертими, це зроблено вперше, і це вже є перший крок децентралізації, тому що ми розуміємо, дати владу, як і права і обов'язки місцевим громадам, це найперше підкріпити їх фінансово. А підкріпити фінансово це тільки може бути тоді, коли ми зможемо дати їм можливість самим регулювати наповнення своєї казни. Я маю на увазі сільської, міської, районної чи обласної.
Тому, ну от подивіться, ми прийняли рішення про те, що тепер вже можуть місцеві громади самі приймати рішення про оподаткування нерухомості. Я думаю, що це правильний крок у правильному напрямку. Є тут багато ще різних недомовок, але я думаю, що якщо ми будемо поступати, як я тільки що попередньо сказав, щоб було пояснення від реформаторів, що і чому, і як, і для чого це робиться, то люди зрозуміють і навіть легше буде місцевим громадам приймати відповідні рішення, тому що і на цей рік, і на наступний вони мають вже починати за рахунок цього бюджету формувати в значній частині свій бюджет. Наступне, ми частину акцизних зборів від торгівлі роздрібної теж залишаємо, там 5% залишаємо місцевим громадам. Це теж крок у підтримку децентралізації. Тобто не тільки, як раніше, все йшло у центральну казну в Київ, а потім дещо там через субвенції, субсидії спрямовувалося на місця. Це зараз вже може там залишатися, і люди можуть...
А витрачатися ці кошти будуть на власний розсуд місцевих громад?
Так, я повинен вам сказати, ми теж в бюджеті 2015 пішли на послаблення в правилах використання коштів. Скажу навіть, от для мене було важливо, я балотувався по 84-му Тисменицькому виборчому округу, і деякі громади мали досить великі обсяги екологічного податку. Вони їх отримували за рахунок ТЕС, яка є в Бурштині у нас на окрузі, і деяких інших промислових гігантів, які є на окрузі. Але раніше дозволялося тільки на певні види екологічних заходів використовувати ці кошти. Тоді як різні соціальні програми, різні соціально-економічні програми не могли бути профінансовані з цього податку. Зараз це дозволено, зараз екологічний податок йде в загальний бюджет, і таким чином можна використовувати на будь-які заходи, які громада буде вважати за необхідне.
Ну і певно, що за кілька місяців до місцевих виборів у людей буде можливість вплинути на рішення майбутньої місцевої влади, на те, куди ці гроші будуть витрачатися.
Так, я думаю, не тільки за рахунок цього, але ви знаєте, що зараз досить серйозно працюють робочі групи з приводу проведення адміністративно-територіальної реформи, реформи місцевого самоврядування, а також реформування законодавства про вибори місцевих органів влади. Це якраз ті заходи, які підсилять децентралізацію, які дадуть більші права і обов'язки для місцевих громад, що є дуже важливо для нас.
Не можу не спитати вас, як першого заступника голови комітету з питань фінансової політики та банківської діяльності, щодо ситуації в фінансовому секторі, зокрема на валютному ринку. Чи є якісь важелі у парламенту щодо реакції, зокрема на падіння гривні?
<laughs> Ну, в парламенту таких прямих немає важелів, хіба що заслухати знову інформацію або звіт голови Національного банку. Але я повинен вам сказати, що, як на мене, то у Національного банку і у уряду є такі важелі, і вони повинні ними скористатися. На жаль, не завжди вони це роблять, що потрібно було б робити. Мені здається, що серйозних глобальних підстав, таких фундаментальних, для таких волатильних коливань валютного ринку у нас в державі немає. Я думаю, тут повинно чіткіше працювати як і правління Національного банку, так і в тіснішому контакті з урядом, що є теж важливо. Я повинен вам сказати, чим повільніше будуть йти економічні реформи, які запровадив уряд, тим, можливо, і ця волатильність буде довше тривати. От якщо б ми інтенсивніше відслідковували ці реформи і всіляко сприяли тому, щоб вони знаходили якомога швидшу реалізацію в нашому суспільстві, в нашій економіці, то, напевно, тоді ця волатильність була би значно меншою. Я думаю, що все-таки добрий сигнал повинен бути вже після 11 березня, коли Рада директорів Міжнародного валютного фонду підтвердить своє рішення, домовленість, яка є разом з нами, про те, що вони готові нас підтримати новою програмою фінансування, і в тому числі першим траншем, досить солідним, мені здається, 10 мільярдів доларів чи десь близько біля цієї суми. Це значна сума, яка, я думаю, дуже серйозно може заспокійливо вплинути на валютні коливання, які сьогодні відбуваються в країні.
Я вам дякую за цю розмову.
Спасибі.
Глядачам нагадую, що гостем студії був народний депутат України Михайло Довбенко. Залишайтеся з парламентським і далі.